Здорово усім, з вами Зім, і це мій другий міні-подкаст. І знову він по планах. Тоді ми говорили про плани на вересень, зараз, ну, про кінець вересня, та й взагалі просто новий формат змінюється. Хочу обсудити детальніше кожен проект, який я анонсував. Вибачте звуки. Першим проектом був у нас «Розумні ігри». Звісно, подобались людям, але все-таки ж не було тої аудиторії, якої я хотів. Mcpixel набрав вже значно більшу аудиторію. Ця гра, ну, більше сподобалась людям. Далі третє — це симулятор хірургії, Surgeon Simulator. Звісно, не так, як хотілося, але вже є щось. Гру Pick and Dig я не, не випускав. І Бігунець Васьок — це найбільш гра, яка сподобалась людям. шість лайків, там, по-моєму, набрала. <laughs> Ну, хоч щось, це смішно, напевно, для відомих людей, для Падона, там, Міка, Йожика та інших. Але для мене це вже певні досягнення. І симулятор алкаша, Sumo Dreams, вийшла у нас там промілючки зміг. Теж не дуже як хотілося. Ну що ж, тепер анонсую нові проекти. Ну, їх буде всього три, це не нові. В понеділок буде виходити у нас Бігунець Васьок, вже всім давно відомий. Е, третя серія, думаю, хтось чекав. Вівторок Mcpixel. Звісно, я вже засняв давно Mcpixel, але мушу закінчити його. Далі подивимося, що буде. І третій проект — це Footlol. Хтось знає про таку гру взагалі? Ні. Можу про неї розказати. Її зробив е, українець, а саме львів'янин. Ця гра, де треба, чимось похоже на реальний футбол, де гравці самі бігають, а ви просто мішаєте іншим або допомагаєте своїм, ставлячи міни. І, до речі, ця гра зараз на стадії попадання в Steam. За нею ви можете проголосувати в Greenlight, яке вже ви побачите ссылку в, в середу, коли вийде перша серія цієї гри. А наразі всім дякую за перегляд, до побачення.